На дорогах маємо ожеледицю, на лініях електропередач і на деревах ожеледь. За кілька днів до виникнення цієї негоди особливі звернення адресували водіям із проханням, щоб ті не брали власні автівки і перечекали цю негоду. Але все ж життєві обставини у кожного складаються по-різному. Від ранку двадцять шостого листопада і дотепер наші підрозділи понад шістдесят разів виїздили для надання допомоги населенню. сорок сім разів виїздили на буксирування. Всього було вилучено понад сто шістдесят транспортних засобів із складних ділянок доріг, і в цих транспортних засобах перебувало понад триста осіб. Три рази залучались на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод і понад десять разів виїздили на прибирання аварійних дерев. Було залучено шістдесят сім одиниць техніки і майже триста чоловік особового складу. Це в основному водії легкових і вантажних транспортних засобів. В готовності важка інженерна техніка. У разі необхідності буде розгорнуто пункти обігріву. Складна ситуація склалася на автодорозі М тринадцять. Наразі там перекрито рух абсолютно усього автотранспорту орієнтовно до чотирнадцятої години. І частково перекрито рух на автодорозі М тридцять, дорога державного значення, перекрито рух для великогабаритних вантажних автомобілів.